Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний анонс шістнадцятого сезону бойової перепустки ВОТ. Це прекрасна новина, всі її очікували. Тепер ми вже знаємо строки початку і закінчення цієї події, ключову техніку, лінійку базових та поліпшених нагород, нову техніку за жетони також вже опублікували бойової перепустки. Ап відбудеться двох старих машин за жетони, це LORRAINE п'ятдесят тонн і К П З три проект нуль сім H K. Сховище бойової перепустки з товарами за монети або за золото у нас з'явиться. У нас щось подібне було в минулих сезонах, але це називалося по-іншому і там трішечки це все відрізнялося, зараз будемо розбиратися. І також, е, з'явиться елітний шлях з новими нагородами, ваучерами так званими. Давайте з цим всім розбиратися, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо розбір офіційного відеоролика.
Законність, мораль, договори, цінні папери. Усі ці вигадані конструкти не діють у диких джунглях. Тут панує природний відбір. Виживають лише ті, хто зміг адаптуватись. І вони вижили. Вони зробили свої танки вищими хижаками, екіпажі ідеальними мисливцями, водночас намагаючись залишатися людьми. Адже кожного мучить одне й те саме питання, коли вони дістануться скарбів сховища чи захочуть повернутися до так званого цивілізованого світу. Незабаром у танках буде спекотно. шістнадцятий сезон відкриває новий річний цикл бойової перепустки. В ньому вам доведеться приборкати дику природу на Е п'ятдесят М, блискавиці і Type сімдесят один у нових три де стилях. Вони модернізують машини під вимоги часу і замаскують їх у непролазних джунглях.
Так, друзі, перший момент. Значить, шістнадцятий сезон бойової перепустки у нас почнеться вже п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій нуль нуль, тоді, коли вийде у нас оновлення один двадцять вісім, а закінчиться четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о другій тридцять ночі за Києвом. Що у нас є? Е, ключова техніка, та, яка була по зливам на ВОТ-експресі, підтверджується, а саме Е п'ятдесят М, Ен Сі сімдесят Блискавиця і Type сімдесят один. Доволі непогані такі три де стилі у джунглевих мотивах.
Окрім стилів, ви зможете отримати унікальних командирів. Це три досвідчені майстри виживання, готові на все заради перемоги.
А ще
Друзі, тут зазначені у нас нагороди від стандартної і поліпшеної лінійки. Якщо подивитися більш детально, то ми бачимо, що в нас базові нагороди – це два D стилі три штуки, три D стилі три штуки на ключову техніку, на яку я називав до цього і говорилося в відеоролику. Далі йдуть у нас шістдесят шість штук особистих резервів на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Монети, ексклюзивна валюта бойової перепустки, за яку можна купувати цінні предмети у сховищі. Оце нововведення, будемо далі про це говорити. один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч кредитів, три тисячі бон, дванадцять днів преміум аккаунта, п'ятнадцять жетончиків бойової перепустки, це в базових нагородах, друзі. Далі йде дванадцять експериментальних обладнань на вибір, тобто якщо ми можемо їх розібрати, наприклад, то це буде тисяча двісті компонентів. сорок п'ять настанов на вибір для обладнання, тридцять завдань на ікс п'ять досвіду безкоштовно можемо отримати, універсальні фрагменти сто п'ятдесят штук. І тут уже навчальні брошури, довідники і особисті навчальні посібники. Відповідно дванадцять, три і три штуки. І також у відео було зазначено, що це командири, але ні, це не командири, слава Богу, це гравці можуть вибрати націю та спеціальність. Тобто це універсальні члени екіпажа. Перший Томаш Войтовський, другий Ватару Накамура і третій Конрад Гірш. От три у нас е, члена екіпажа, так скажемо, вони можуть бути командирами, вони можуть бути будь-якої іншої спеціальності із трьома викачаними перками. Це доволі непогано, друзі. Плюс до того у нас будуть поліпшені нагороди. Вони складаються перше із е, виходу елементів кастомізації, це вже другорядне, звісно. дев'ятсот золота непогано, шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч кредитів, шістдесят днів преміум аккаунта, дев'ять додаткових жетончиків, тобто вже сумарно з тими, що ми можемо безкоштовно забрати п'ятнадцять, тобто двадцять чотири жетончика ми можемо максимально за оцей от сезон шістнадцятий заробити. Це суттєво, далі нам ця інформація пригодиться. сорок два резерва на кредити, тридцять шість резервів на досвід, обладнання просте шість штук, три штуки трофейних обладнань, різні довідники от оці для прокачування екіпажу, дванадцять і шість штук, все зрозуміло. Особистий навчальний посібник, точніше, тут шість штук, по вісімсот п'ятдесят оці, що дають тисяч досвіду вибраному члену екіпажа, доволі непогані штуки, а шість штук, плюс до того у безкоштовній там, по-моєму, три штуки. Ми дивилися. Настанови для обладнання додатково сто тридцять п'ять аж штук, дев'яносто шість завдань на ікс п'ять досвіду, друзі. По-моєму, не було так багато завдань на ікс п'ять досвіду. І національні фрагменти на вибір дев'яносто штук. От такі у нас базові і поліпшені нагороди.
заради експериментального обладнання, кілотон корисних ресурсів, елементів зовнішнього вигляду і, звісно, жетонів бойової перепустки. За них ви зможете отримати два нові танки дев'ятого рівня, Вже цього сезону накопичуйте жетони на спритного розвідника Ерак сто п'ять Прото.
Друзі, підтверджується інформація, яка була по зливам на ВОТ-експресі. У нас буде дві ключові машини. Перша ключова машина — це Ерак сто п'ять Proto, ЛТшка дев'ятого рівня Франції. Буде вона коштувати по анонсу, ми вже також цю інформацію бачимо, двадцять е, жетонів бойової перепустки. Тобто навіть в шістнадцятому сезоні можна буде її забрати, тому що ми максимально зможемо зафармити двадцять чотири жетончики. Які є плюси у цієї машини? Звісно, це хороша динаміка, тому що сімдесят вперед, двадцять три назад, при питомій потужності тридцять кінських сил. Прекрасна, е, питома потужність, прекрасна, в принципі, максималка. Непогана буде скритість, непоганий огляд, непогана середня шкода, е, за постріл. триста двадцять одиниць на базових снарядах, чотириста двадцять на фугасах. Тобто машинка класична така ЛТшечка, абсолютно відсутня живучість, тобто броні немає, будуть пробивати всі, тисяча триста одиниць у нас усього, е, міцність. Е, класична така швидка ЛТшка, височенька, вона хоч не дуже довга, але має, е, доволі немаленькі розміри.
Супротивник не сховається навіть у джунглях. На об'єкт двісті шістдесят п'ять Т знадобиться більше жетонів, але він того вартий.
Оце вже, друзі, набагато цікавіша машина, її в першу чергу потрібно буде забирати, я думаю, вона буде доволі непогана. Тому що об'єкт двісті шістдесят п'ять Т, він, до речі, коштує аж двадцять вісім жетончиків, тобто в першому, е, сезоні, так скажемо, в цьому шістнадцятому сезоні бойової перепустки, ми навіть якщо поліпшено будемо брати, ми його не зможемо забрати, тому що в нас всього-навсього буде двадцять чотири жетончики. Це вже в сімнадцятому тільки сезоні, в наступному ми зможемо його забрати, якщо будемо накопичувати їх. Е, ця машина має доволі непогане бронювання башти, друзі. Я розглядав вже цю машину, це з пам'яті, звісно, є лючок, який буде пробиватися, але бронювання самої башти доволі непогане. Е, також у нас середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць, але в нас три снаряди з перезаряджанням дві з половиною секунди, при тому, що це механізм дозаряджання, друзі. Ми можемо от вистріляти оці три снаряди, а далі грати як циклічна машина, по типу проджети, можна сказати. Тобто непогана така машина, я думаю, що вона в боях себе зарекомендує нормально, тим паче, як за безкоштовну машину, за жетончики бойової перепустки. Повинна бути непогана. Звісно, є мінуси по стабілізації, звісно, є мінуси по інших характеристиках, це все зрозуміло. Вона далеко не ідеальна, але повинна бути доволі непогана, хороша машина.
Баланс броні й рухливості, а також механізм зворотного дозаряджання роблять його гідним важкоатлетом.
Хороші новини для тих, хто збирається отримати або вже командує LORRAINE п'ятдесят T і Kampfpanzer три проєкт нуль сім Х К. Характеристики цих двох танків поліпшено.
Друзі, ну дивіться, по Кампанзеру три проект нуль сім H K у нас були такі суттєві зміни. Апи, ця інформація публікувалася колись на ВОТ-експресі, тому що в нас по цій ПТшці німецькій дев'ятого рівня акційній з механікою гідропневматичної підвіски активація по кнопці апнули час переходу в режим облоги і навпаки з трьох секунд на дві секунди. Це дуже хороша е, зміна для цієї ПТшки. Також е, вогневу міць апнули по Д П М, тепер перезаряджання трішечки прискорили в двох режимах. Плюс до того апнули стабілізацію. Е, і саме суттєве, що помітне відразу, це ап міцності Х П е, даної ПТшки. Раніше було тисяча чотириста п'ятдесят, а тепер тисяча сімсот. Суттєво підтягнули цю ПТшку, я так розумію, тому що вона не популярна. Що стосується по іншій машині, LORRAINE п'ятдесят тонн, Франція, важкий танк дев'ятого рівня акційний, то тут підтягнули вогневу міць. Заряджання гармати з тринадцяти сорока двох на дванадцять тридцять сім зробили ап. Швидкострільність гармати відповідно виросла, було чотири сорок сім, стало чотири вісімдесят п'ять, час зведення було раніше дві вісімдесят вісім, стало дві шістдесят вісім, і розкид від повороту прицілу, тобто від повороту самої башти, раніше було нуль п'ятнадцять, стало нуль дванадцять. Ну і відповідно середня шкода виросла на хвилину в базі, була раніше тисяча сімсот вісімдесят вісім, а стала тепер тисяча дев'ятсот сорок. Ну і на фугасах було дві тисячі триста два, стало дві тисячі чотириста дев'яносто вісім. Трішечки, але все ж таки попідтягували характеристики і цій машині.
Купуйте предмети з минулих сезонів, коли забажаєте. Магазин з товарами за очки перетворився на сховище бойової перепустки, яке доступне одразу на початку сезону. Сховище приймає в оплату монети. Це новий і рідкісний ресурс, який можна здобувати в базовій прогресії бойової перепустки. Після оновлення ви зможете отримати сто монет безкоштовно. Приймаються монети поточного сезону, тож поспішайте здобути їх і витратити на предмети минулих сезонів.
Бачите, що помітно в сховищі, що ціна зазначена як у, е, в оцих монетах, так і в золоті. Тобто тепер три ді стилі можна буде купляти двома способами. Найвигідніший буде, е, звісно, брати за оці монетки, тому що вони безкоштовні, всі їх зможуть зафармити.
три Д-стилі, два Д-елементи кастомізації, унікальних членів екіпажу, преміум-танки. Є з чого вибрати.
Ну, преміум танки — це гучно сказано, так скажемо, це ті три машини, які були у нас, е, у минулих сезонах. От конкретно шостого рівня тестово доволі непогано, якщо ви їх не забрали, там для колекції можна буде їх викупити. Дивіться, сімсот десять, шістсот дев'яносто і сімсот десять відповідно монеток вони коштують. Тобто за шістнадцятий сезон, там, по-моєму, півтори тисячі чи скільки ми зможемо цих монеток зафармити, зможете забрати, наприклад, дві машини, якщо захочете. Якщо не захочете, для вас це не потрібно, можете забирати традиційно бони, як це багато гравців і робить до цього.
Якщо вам бракує монет, у сховищі готові прийняти дзвінке золото. Якщо вже маєте все із запропонованого, монети все одно знадобляться, тут їх можна обміняти на бони. І насамкінець ще одна добра новина. Тепер нагороди в бойовій перепустці не закінчуються навіть після завершення всіх трьох глав. Коли ви пройдете їх, відкриється елітний шлях. Його етапи вимагають більших зусиль, але й нагороди відповідні. На одних рівнях на вас чекатимуть бони або монети, а на інших – спеціальні ваучери. Скористайтесь ними до кінця сезону, щоб отримати випадкову нагороду з переліку, кредити, вільний досвід чи компоненти експериментального обладнання. Якщо
Друзі, оце у нас нововведення. Дивіться, що зазначають на офіційному сайті. Тепер нагороди в бойовій перепустці не закінчуються. Завершивши три основні глави, ви зможете розпочати елітний шлях, який складається з п'яти етапів. Серед нагород за його проходження є бони, монети та нові ваучери. Елітний шлях циклічний, ви зможете пройти його стільки разів, скільки встигнете до кінця сезону. Тобто, друзі, оцей елітний шлях будемо проходити скільки, скільки зможемо, так скажемо, до кінця сезону. Якщо бути більш конкретним, то за елітний шлях ми будемо отримувати за прогресію, от бачимо, сто бон, сто монет додаткових і три ваучера. А з самих ваучерів, як було зазначено, буде випадати от у нас або сто тисяч кредитів, це дуже часто, або п'ять тисяч вільного досвіду, або по сімдесят п'ять компонентів. І це можна буде фармити безкінечно, звісно, це дуже багато потрібно грати, тому це тільки для цих в основному гравців.
Якщо ви пройдете всі п'ять етапів елітного шляху, ласкаво просимо на нове коло. Кількість нагород залежить тільки від того, скільки ви зможете заслужити. Прикрашайте улюблені танки свіженькими стилями, поповнюйте колекцію новими дев'ятками і забирайте скарби минулих поколінь у сховищі. Проходьте елітний шлях до нескінченних нагород, досліджуйте джунглі, тримайте руку на пульсі. На вас чекає дещо особливе.
А оце, друзі, дуже і дуже цікава інформація. От дивіться, чим буде закінчуватися відео.
От бачите, вмикає якась машина, так скажемо, свої фари. Що це може означати? У нас до цього був злив на ВОТ-експресі про четверту додаткову главу бойової перепустки ВОТ весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони тоді зазначали, що за їхніми даними наступна четверта глава спеціальної бойової перепустки запланована в рамках весняної бойової перепустки сезон шістнадцять. Буде новий прем-танк і кастомізація в рамках нової колаборації ВОТ пі сі і. Танк вас може дуже здивувати. Навіть орієнтовні були дати, так скажемо, точніше місяць, травень. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо чекати, звісно, більше інформації, тому що на даний момент її немає точної. Є тільки вангування, але я їх озвучував у попередніх відеороликах, тому не буду повторюватися, будемо чекати якихось підтверджень. Але те, що танк вас може дуже здивувати, це дуже цікава інформація. Не знаю, що це буде за машина навіть, щоб нас здивувала. Свої здогадки або, можливо, якісь ще чутки ви чули, пишіть у коментарі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.